Доброго вечора. Сьогодні поговоримо з вами про вплив часу та погодних умов на агрегати автомобіля на прикладі звукового сигналу. Цей сигнал, я б не сказав, що він старий. Навіть перефарбування витримав. Але, але робив, робив, перестав робити. А ми люди такі, не горді. Відразу давай все ремонтувати. Після того, як я його розібрав, я не думав, що тут таке буде. Решето. Просто решето. Як говорять, немає нічого вічного. Ну, але не будемо про погане. Без сигналу я не залишився. Пізно я зреагував. Щас покажу. На заміну китайської копії встановив з польського Ланоса сигнал. Машині двадцять років, дві тисячі третього року. Сигнал ще рідний і працює. Дякую за увагу. Катаємося, не ламаємося.